Я виходжу з того, що у нас є якби одна категорія, або якби дві, можна сказати, дві категорії, да? І громадяни України, і не громадяни України. Якщо ми говоримо про громадян України, повинні бути, на мою думку, єдині правила і єдине ставлення держави до цих громадян України. Якщо ми послабляємо, скажімо, оцей коридор виїзду за кордон тим людям, які або мають бронь, або в силу там своєї професії працюють в так званій критичній інфраструктурі, то це повинно поширюватися на всіх. Тому що ми ж кажемо, ми зачепились депутати. Ну, я перепрошую, у нас, знаєте, скільки депутатів місцевих рад? 45 тисяч. Тобто це ж не тільки 400 депутатів Верховної Ради. Це що?
Ну, в першу чергу всі пригадують народних депутатів в суспільстві.
Ну це неправильно, я ж читав закон. Там депутати місцевих рад, там органи прокуратури, судових систем. Тут мова йде про сотні тисяч людей. У нас державних службовців без правоохоронних структур 160 тисяч. Тому ясно, що це ми не можемо поділити на білих і чорних країну під час війни. Це абсолютно неправильно. Тобто, якщо ми кажемо про можливість не корупційну, а легальну можливість поїхати за кордон тим людям, які знаходяться заброньовані, наприклад, на рік і так далі, то це треба зробити для всіх. Да, це радикальний крок. Чи готова влада до цього, чи не готова, значить, їх треба зробити. А робити якісь, значить, там нішеві речі для когось, ну, я вважаю, неправильно, несправедливо. Тобто, якщо взяти, от я до депутатів місцевих рад, ну, ми ж маємо купа кричущих випадків, там депутати, здається, там Чернівецької, значить, виїхали, типа на конференцію, да, виявили, що вони подвійне громадянство з Румунії, в Румунії вони вже сидять там і так далі. І маса таких випадків є в тому числі. Я думаю, що не повернулися, да.
Тобто не повернулися, лишилися за кордоном?
Тут пан Сергій, мені здається, не зовсім коректно провів приклад бібліотекарями. Мова йде ж не про бібліотекарів, мова йде зараз про державних службовців. Тобто, очевидно, не пустили людину, яка працює в системі місцевої влади. Просто якщо ви бібліотекар, вона не державний службовець.
Так, пане Сергію? Про що йшла мова?
Очевидно, це йшлося про райадміністрацію чи міську адміністрацію і так далі.
Ага, давайте почнемо. Так, пане Сергію, про кого йшла мова?
Якраз мова йшла про працівницю управління культури, яка є.
А, ну так це інша історія.
Так.
Значить, тобто ми кажемо, тому що я чому це кажу, бо я працюю активно. От я зразу, щоб ви розуміли, їду в Херсонську область, візьму в Херсонську область, везу книжки для дітей, бо бібліотекарі нашої Херсонської області хочуть займатися і допомагати тим дітям, які залишились в непростій ситуації. І простий бібліотекар сьогодні в силу різних обставин навряд чи вийде за кордон. Тому, значить, це момент тут або всі, на мою думку, або єдині правила. Єдині правила такі. Тут теж зловживання є. Якщо депутатів, тут більш-менш зрозуміла схема. Значить, звернулися вони до голови Верховної Ради чи першого заступника, він розпорядження веде.
Спікера? Так.
Хоча тут я з паном Сергієм погоджуюсь, що там теж є подвійні стандарти, що є свої партії, які їздять, і є чужі партії. Тут, звичайно, це якби дурня повна, тобто мусить бути чіткий припис. Я б як робив, от я голова Верховної Ради, як би я пропонував? Я пропонував всі офіційні делегації Не чи ви «Батьківщина», чи ЄС, чи «Слуга народу», єдині правила до вас. Якщо ви їдете ПАРЄ, якщо ви їдете засідання там Україна, НАТО і так далі, значить ви повинні їхати. Групи дружби, я більш критичніше ставлюся до цього, тому що має місце зловживання, це не тільки Тіщенко, я багато інших, так мовити, прикладів мав. Місцева влада тотально, на мою думку, зловживає з цією програмою «Шлях». Тотально зловживає. І виникає ситуація, що на місцевому рівні, от я живу десь там на Львівщині, чи живу там, я знаю, десь там на Хмельниччині, да? І виходить, що всі чиновники, їхні сім'ї спокійно їздять, або їхні друзі, тому що вони всі волонтери. Всі день і вночі волонтерять. А середньостатистичний чоловік не може поїхати. І тут виходить, що так ми що, їм ще легалізуємо, щоб вони і далі спокійно їздили, а інші люди не їздили. Тобто, ще раз кажу, або всі заброньовані, або ці обмеження стосуються, умовно кажучи, <clears throat> всіх категорій, в тому числі посадовців.
Буде визнано, так.
Ну, ми ще забуваємо, я би сьогодні сказав таке, я би не ідеалізував сьогодні державного службовця, яка їде на конференції, що скаже про Україну. Сьогодні більш важлива історія, чому ми програємо за кордоном. Тому що середньостатистичний громадянин інших країн не отримує об'єктивної інформації про Україну. Що це означає? Що депутат чи мер розкаже середньостатистичному депутату? Ні, він на обмежену конференцію їде. Тобто сьогодні треба думати, як мільйони наших українських людей, які живуть за кордоном, як їх залучити, щоб вони були носіями інформації, бо народна дипломатія важливіша.
Їх, пане Миколо, до речі, оце дуже важливий момент, да.